Американська компанія OceanGate, яка опускала туристів на батискафах до уламків «Титаніка», призупинила всі дослідні та комерційні занурення. Таке повідомлення з'явилося на її сайті. Жодних інших подробиць поки що немає. Відомо лише, що на червень було заплановано два занурення. вісімнадцятого червня батискаф компанії під назвою «Титан» зазнав аварії, опускаючи на дно Атлантики п'ятьох людей. Серед них був і голова OceanGate. Пошуки тривали чотири дні. Потім інший батискаф «Одіссей» знайшов уламки міні-субмарини на глибині понад три тисячі шістсот метрів, неподалік самого «Титаніка». Їх уже підняли на поверхню. Усередині виявили людські останки. Поки уряди С Ш А та Канади розслідують причини трагедії, експерти висловлюють свої припущення. Так, голова експертної організації Товариство морських технологій вважає, що якщо «Титан» сплющило, то це сталося миттєво. Він також каже, що розташування уламків та втрата зв'язку з батискафом вказують на те, що підводний апарат вибухнув на початку занурення.
How come they lost completely communication and tracking almost immersive right away on the way down?
Мене спантеличило те, що вони різко втратили весь зв'язок і не могли відстежити апарат на шляху вниз. Є багато каналів зв'язку – акустичний, голосовий, текстовий.
You know, there's typically redundancy. You have communication to voice.
Є далекоміри, гідроакустичні прилади, тобто є резервні канали.
It's all acoustic, but you have a system for voice, you have a system for text, you have a system for range.
А тут усе водночас обірвалося.
Багато експертів висловлюють думку, що апарат зруйнувався через мікротріщини. Його корпус складався з вуглецевого волокна, яке не було досконало протестовано на великих глибинах. Згідно з однією з версій, цей матеріал після низки занурень мав ознаки так званої втоми. Останнє занурення стало для нього фатальним. Відомо, що експерти давно попереджали власника OceanGate про ненадійність його підводних човнів. Цей випадок змусив уряди замислитися над створенням законів для регулювання таких занурень.
One, to the U S. Coast Guard.